А, якесь там вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо про наш шлях по Pokemon Black два. В минулій серії ми подолали нашого першого гімлідера Черена. І тепер наш шлях лежить у Вірбанк Сіті за другим значком. За ядовитим, здається, значком. Чи не ядовитим? Ядовите якесь неправильне слово, я не певний, що це правильне слово, але... Ей! А, вибач, а, я забула оновити твій покедекс, який я тобі дала. А, я... За, е, зараз, да, я додам Habitat List. Це дуже важлива фіча. А, Habitat це, ну, це просто ти можеш подивитися, якщо ти зустрів якогось покемона і хочеш його зловити. Там є функція, що ти можеш подивитися, де його треба зловити. Ні, не треба мені знову це пояснювати. Я це все знаю. У мене є підказка, якщо ти йдеш по дорозі і бачиш е, траву, яка трясеться, там буде для тебе сюрприз, там буде покемон. Скоріш за все сильніший, скоріш за все Одіно. Клас. Тікаємо далі. Гей! Е, ця блискуча штука в тебе, це Basic Badge. Е, але не дуже загордись собою. Е, попереду дуже жорстокий світ. Ось, я тобі покажу. Е, який це четвертий, третій раз. А якщо а, дорослий, дітки, якщо дорослий чоловік а, на вулиці підходить до вас і хоче показати вам, який жорстокий світ, вам треба кричати а, дуже гучно а, про допомогу, щоб вам допомогли. Тому що нічим гарним це не закінчиться. Добре, мене перемогли. А, з покемонами, яких можна, на яких можна покластися, а, навіть дитина, як ти, може а, подолати дорослого. Яп. Маркулус, почекай. А, пішли зі мною, пішли зі мною, ви обидва.
Обожнюю саундтрек. Е, бачите цю е, темну траву тут? Вона рідка, але ні. Це буває рідко, але час від часу е, два покемона можуть е, напасти на вас з неї одночасно. Також покемони, які ховаються у темній траві, е, трохи сильніше за звичайних. Тому обережно. А якщо ви збираєтеся кинути виклик наступному гіму, то це е, гім Вірбанка. Е, це може допомогти. Пічаберіс, які лікують отруту. І для тебе, Джиммі. Якщо тобі щось потрібне, якщо вам буде щось потрібне, подзвоніть мені по X-трансіверу. Черен справді знає багато. Та він... А ще він а, бився з тими Team Plasma чуваками теж. Я вирішив. Я хочу стати сильнішим за нього. Тобі потрібно дуже сильно старатися, заповнювати покедекс і е, прикривати мене. Добре? Добре. Ось, дивись, в мене дуже крутий покемон. Ліліпап. Ну, так. Еволюція, воно, звичайно, краще, але це теж непогано. Якщо ми говоримо взагалі про, наприклад, якийсь е, перший Black, то взагалі дуже гарно. Ні. Пурлойн. Ну, більшість покемонів тут поки що однакові, тому що це перша локація, і вони зрозуміло, чому однакові. Дайерхіт. Гадки немає, що це таке. Подвійна битва з, теж з дітьми. Два покемона сильне і сильне стають е, разом, і вони буде дуже сильне. Це дослівний <laughs> переклад. Ну, типу, вони діти, але все одно. Санкьорн а, не так добре, як хотілося, але М, Давайте спробуємо Water Gun і Force Palm. Ну, Force Palm, звичайно, плюс Міцький дуже швидкий. Роні шістнадцятий рівень. І Міцький скоріш, ні, Міцький ні. Я думаю, що нам вистачить квік атаки. Угу. Міцький майже шістнадцятий рівень теж. Так, наша перша еволюція. Ні, сімнадцятий? Ну, добре. Я був впевнений, що шістнадцятий, а не сімнадцятий, ну добре. Привіт! О, ти! А, в тебе два покемона. А, але якщо ти спіймаєш більше покемонів, буде ще веселіше. Я дам тобі ці, з ними буде легше ловити покемонів. Great Ball. Great Balls. Декілька їх. Вони нам знадобляться, тому що зараз нам треба буде зловити двох нових членів нашої команди. Гей, е, це, це я, твоя мама. Е, ти де зараз? Ого, Вірбанк Сіті. Е, це там, де комплекс, чи не так? А, а ти там бував вже чи ні? А, те, як воно виглядає вночі, це просто дивовижно. Ти також можеш потренувати своїх покемонів там. Ти знаєш, що твої покемони мо... Твої покемони можуть робити щось одне, а ти можеш робити щось інше. А я сподіваюся, що ви це все зможете пропрацювати і зробите дивовижні речі. Так? Ми зробимо, не хвилюйся. Роксі, е, не намагайся зупинити мене. Я йду на Pokestar Studios, щоб е, знайти мій е, справжній потенціал. Е, моя, е, моя мечта, моя мрія — це бути капітаном корабля та зіркою фільмів. Але будь реалістичним, ти вже капітан, чи не так? Е, якщо твій корабль не буде рухатися, е, буде багато проблем. Ого, дорога дочка. Донька. Ти е, поділяєш свій час е, е, між твоїми, е, твоєю відповідальністю як гімлідера е, та твоєю групою, чи не так? Е, я зможу так теж робити. А. Ю... Ти, тупо, тупий, безмозглий, ти, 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 ти. Щось таке. А, подвійні, е, подвійна відповідальність — це не проблема. Ти робиш проблеми для людей. А, зупиняти людей е, від того, щоб їм попасти туди, коли вони хочуть, коли їм треба попасти, це дуже м- егоїстично та не непростительно. Мене дістало, я пішла в гім. М- Як ми бачимо, у них не дуже все добре в стосунках між донькою та батьком, але з цим ми будемо розбиратися вже в наступній та після наступній серії, я думаю. А поки що нам треба знайти двох нових е, членів нашої команди. Це не один з них, це Кофінг. Я зазвичай роблю це поза серіями, але тут, якщо нам не буде траплятися мільйон кофінгів, то тут, окрім Кофінга та, здається, Макбі, тут лише ті, які нам потрібні. Інші обидва. О, нарешті! Нарешті! Так, тепер тебе б не вбити за одну атаку. М-м- Міцким. Все ж таки, Ронін в, наш, в нас більше по спеціальній атаці, ніж по звичайній. Ти знущаєшся з мене. Це ще менше зробило.
Чисто е, прикола заради. Так, перше нам нужно, нам потрібно вилікувати Міцки. А тепер прикола заради. Два грейтболи. Грейтбол. Спрацювало! Гроулайта ми спіймали. тринадцятий рівень. Е... Покемон Цуценя. Так, ми дамо йому, е, ми його називаємо е, того, що він покемон Цуценя. Ми його називаємо е, Ба... Ми його називаємо Баркі. Е, того, що Барк це, ну, лаяти, лай е, англійською. І того, що він цуценя. І майже відразу після того наш другий член нової команди. Я дуже сподіваюся, що це його не вб'є. Це його не вбило. Добре. А, чи спрацює те, те ж саме, що спрацювало на Гроулайті? Один, два, три. Є. Так, Магнемайт теж. І Магнімайта. Того, що він Покемон Магніт. Ми його називаємо на честь е, е, суперзлодія з Марвелу. Ма... Гні... Магніто. І ось вони вже повинні були з'явитися у нас о, справа зверху. І Магніто нам допоможе з гімом, тому що гім у нас він отрутний, ядовитий, отрутний. А, а Магніто сталевий, і відповідно на нього не діють взагалі сталеві е, отрутні атаки. Е, добре, а на цьому ми на сьогодні закінчуємо. Е, дякую, що дивилися мене. Е, е, Донатьте на З С У, лайка, вподобайка, там підписка, я трохи заплутався вже. Коментуйте. Побачимось наступного разу.